Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Головна транспортна новина – це, поза всякі сумніви, офіційна пролонгація угоди про лібералізацію двосторонніх і транзитних перевезень з Європейським Союзом. Відповідної домовленості було досягнуто позавчора під час першого засідання Спільного комітету України та Єврокомісії. Відповідно до ухваленого рішення, згадана угода діятиме ще упродовж року, до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого. Додамо, що з моменту підписання такого транспортного безвізу обсяги двосторонніх і транзитних автоперевезень зросли на понад п'ятдесят відсотків. До нашої редакції знову звертаються перевізники, котрі бажають оформити для своїх водіїв свідоцтва професійної компетентності. Останнім часом бажаючих зробити це стає усе більше. Зараз дізнаєтеся чому. Станом на сьогодні ми вже маємо кілька звернень від перевізників щодо вимог компетентних органів Румунії про надання під час контролю свідоцтва професійної компетентності водія так званого коду дев'яносто п'ять, в тому числі і при виконанні перевезень без використання ліцензії Є К М Т. Більше того, мають місце навіть факти накладання штрафів за відсутність таких свідоцтв.
Почали дуже цікавитись свідоцтвом професіональної компетентності, то ми попереджаємо, що краще його пройти навчання і отримати на Україні, чим заплатити штраф е, в десятки, е, ну, сотні навіть євро за кордоном.
Паралельно з цим секретаріат АсМАП ініціював запит від профільного міністерства до румунської сторони стосовно отримання вичерпного переліку документів, що їх мають право вимагати контролюючі органи. Тож сподіваємося на швидку відповідь. А поки що наголосимо, щойно пролонгована на рік угода про так званий транспортний безвіз у шостому пункті третьої статті містить термін «водійські документи» і передбачає підтвердження відповідної кваліфікації та підготовки. Більше того, порядок підтвердження професійної компетентності водіїв транспортних засобів для надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів затверджено ще й наказом Вітчизняного міністерства інфраструктури номер сімсот вісімдесят дев'ять.
Ну, ми дуже багато і розповідали, і писали про це. Ну, хто ще не почув, почуйте, будь ласка. Це норма, яка вже існує. Вона стосується абсолютно всіх водіїв комерційного транспорту. Абсолютно. Міжнародні перевезення, національне перевезення. В цьому наказі навіть немає такого поняття національне чи міжнародне. Водій комерційного транспорту.
На жаль, останнім часом почастішали випадки шахрайства, пов'язаного з оформленням кваліфікаційних карток водія. Про одну вельми повчальну історію ми вже розповідали у випуску від п'ятого лютого. Зараз же просто нагадаємо, хто має право видавати свідоцтва професійної компетентності та кваліфікаційні картки водія.
Якщо він працює на Україні і на українському підприємстві або на особистому своєму автомобілі, який зареєстрований в Україні, у нього повинен бути тільки сертифікат український, який видаємо в нашому центрі. І зараз його ще видає Госавтотранс проект.
Якщо ж вам пропонують оформити перелічені документи де-інде, це звичайнісіньке шахрайство. Втім, уже невдовзі підробляти кваліфікаційні картки водія стане практично неможливо.
Відповідно до наказу сімсот вісімдесят дев'ять Мінінфраструктури, ми зараз співпрацюємо з ну, там, певними структурами, які підпорядковані Міністерству інфраструктури, щодо видання нового зразку картки. От, до речі, вона в мене в руках, вона буде виглядати ось таким чином. Ця картка також має додаткові ступені захисту, імплантовані такі інстальовані елементи і відповідний колір, який друкується там за відповідною методикою і так далі. Ці всі захисти, вони мають попередити шахрайство. Із зворотньої сторони два ку ар-коди. Один ку ар-код, який ми раніше давали, це посилання на ресурс ай ар ю Женева, Швейцарія. Інший ку ар-код буде надсилати до реєстру, національного реєстру професійних водіїв, який буде у відкритому доступі, ну, має бути він на сайті Мінінфраструктури.
А згодом очікується, що нові зразки кваліфікаційних карток водія розміщуватимуться ще й у застосунку «Дія». Йдемо далі. Минулого тижня змінився формат проходження ветеринарного контролю в Польщі для перевізників зернових культур. На жаль, на наявність прикордонних черг це не надто вплинуло. Після того, як українська та польська сторони домовилися про скасування ветеринарного контролю для вітчизняної агропродукції, яка прямує до польських портів або проїжджає країну транзитом, у перевізників з'явився обережний оптимізм. Були підстави сподіватися, що черги до ветеринарів скоротяться щонайменше вдвічі. Однак...
Сьогодні, на жаль, той меморандум, про який домовились, він працює виключно до портів.
Тобто, коли здійснює збіжжя по документам йде в порти, опускає транзитом. Якщо воно йде в країни Євросоюзу, а про це була домова, що тільки в Польщу вони перевіряють, все інше. Така є інформація, ми її збираємо, аналізуємо, кожного дня спілкуємось, сподіваємося, що найближчим часом щось вирішиться, але поки що цифри говорять про те, що черги незначно зменшились.
Натомість щоденно зростає кількість вантажівок у загальній черзі. І це стосується не лише українсько-польських, а й інших прикордонних переходів з країнами Є С. З одного боку, це свідчить про наявність експорту, що позитивно для економіки. З іншого, нинішня статистика простоїв, наведена цими днями на засіданні Комітету підприємців сфери автотранспорту та логістики при торгово-промисловій палаті, просто вражає.
Середня статистика, взяв таку вибірку середньої статистики. Машина зараз вчора пройшла кордон Рава-Руська, зараз знаходиться в Польщі. За два останні тижні машина пройшла дві тисячі вісімсот кілометрів, їзди шістдесят чотири години і стоїть двісті дев'яносто чотири години. Це середній зріз по фірмі. Я думаю, візьміть по своїх фірмах, джі пі ес кожного зараз є, візьміть, зробіть аналіз. Ви ужаснетесь просто від цього всього.
Ми сподіваємося, що море і в подальшому буде розблоковуватись, збіжжя піде на морські порти, але поки вони, воно йде вдвічі менше, ніж те, що було до війни. Відповідно, інший залишок збіжжя, а зараз його будуть реалізовувати активно, трохи ціна змінилась на ринку. Знову ж таки, треба готуватись до збіжжя нового урожаю, треба звільняти комори. І ми розуміємо, що сьогодні, якщо море не поїде, ми з такими темпами будемо уходити тільки в колапс.
Перевізників обурює, що за таких умов вони не відчувають підтримки від інспекторів Укртрансбезпеки, котрі останнім часом дуже активно карають їхніх водіїв за відсутність тих чи інших документів чи порушення норм праці і відпочинку, навіть тоді, коли ці порушення незначні і були зумовлені об'єктивними обставинами. Зрештою, працювати ж доводиться в умовах війни.
Дуже важливе, на погляд Д С Б Т, питання е, відсутність на момент проведення перевірки товаротранспортної накладної. Постанова сімнадцять тисяч гривень. У водія вантажиться він в Сумах, я скажу, щоб зрозуміло було, в Сумах, а виїхати він повинен на митницю через окружну дорогу. У нього є накладна склада. Всі документи, це мер, яку готовить брокер, у брокера на митниці. Він приїжджає, ваш інспектор улибається, йому виписує сімнадцять тисяч.
Інше питання – режим праці відпочинку, яке я постійно за це з вами спорю, ну, дискутую. Питання в тому, що дійсно е, є війна, є е, там Тривоги, є комендантська година, порушення є.
Ви кажете, беріть, не перевіряйте. Але потім відразу в мене буде питання, а що ви з цим робите, коли у вас виросла кількість загиблих в двадцять другому році порівняно з двадцять першим? Це безпека на транспорті. Ви кажете, щось не перевіряєте. То сімнадцять тисяч у нас з'являється тоді, коли є порушення. Якщо всі документи в порядку і порушення немає, то сімнадцять тисяч немає.
Ви вибрали якусь саму, саму просту позицію, тобто ви дивитесь, опираєтесь на закон, який є статичним, а не хочете дивитися на динамічне життя, в якому ми всі живемо і працюємо.
Щоб реалії такого динамічного життя бодай частково враховувалися у майбутньому, учасники засідання ухвалили рішення створити робочу групу. Вона має систематизувати найболючіші проблеми і напрацювати необхідні зміни до законодавства. Можливо, вони дозволять полегшити роботу перевізників. Власне, це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. А поки що бувайте здорові, панове! Слава Україні!